Розкажу тобі щось або ж оповім ти дашто. Франківський музикант та доброволець Мишко Адамчак започаткував проєкт лемківських казок, аби зберегти унікальні говірки. Основою для нього, розповідає автор, стала родинна історія, адже про своє лемківське коріння знав ще змалку.
Насправді я зараз дуже сумую через те, що в свій час не зміг записати на аудіо, на відео розмову своїх бабусь, дідусів, ту, яку я справді чув змалку. І зараз, коли їх вже немає, ну, скажімо так, я спохопився, бо я в певний момент, вже будучи у зрілому віці, зрозумів, що це моя рідна культура, яку треба і важливо зберегти.
Тож, аби не дати фольклорні традиції згаснути, вирішив створити унікальний збірник лемківських казок в аудіо та відеоформатах.
Єден приходит до ворожиля, жеби му поворожив, як буде довго жив.
Так, у межах проєкту, який втілюється за підтримки Українського культурного фонду, вдалося записати вісімнадцять невідомих широкому загалу оповідок, які шукали та збирали звідусіль.
Потом быв ярмарк в місті, а й войско мало би завести. Син так зробив, і ідуть на ярмарк. А при дорозі сідить подорожній і просить ся, аби го взяв тот на фуру до.
Ці говірки відрізняються. Південна Лемківщина, Північна Лемківщина, Центральна – це різні наголоси, різні е, певні звуки, там десь ви, десь ли, десь ви, е, тобто по-різному читається. І ми максимально е, з різних сіл взяли ці казки і ем, адаптували і чітко слідкували за тим, щоб наші оповідачі читали саме е, тою говіркою, яка була притаманна тому селу.
А ось оповідачами у проєкті стали не лише корінні носії говірок, але й відомі українці з лемківським корінням – Іван Леньо, Христина Соловій, Софія Федина та Галина Баранкевич, актори, музиканти та навіть військові. Тож дві казки записували в безпосередній близькості до лінії бойового зіткнення.
Один з них – це Арсен Дмитрик, комбат однієї з бригад Азову. І він був в полоні в Оленівці, вижив і повернувся на службу. Він теж має лемківське коріння і, як то кажуть, лемко лемка бачить здалека.
Чию казку ми зараз будемо слухати?
Послухаємо казку Арсена Дмитрика.
Раз посварили ся миш з жабом. І так ся зненавиділи, што єдна другій не дала през стежку прейти.
Ґрунтовно, каже Мишко, підійшли і до наповнення сайту та сторінок проєкту у соцмережах. Усі нетипові слова, які зустрічаються у лемківських казках, оформили в спеціальні словнички. Ретельно попрацювали і над серією візуальних ілюстрацій, щоб кожна оповідка знайшла свого глядача.
В ілюстраціях враховані особливості того етнічного регіону, з якої, з якого була ця казка. І е, дуже чітко враховане вбрання лемків, Враховані, наприклад, навіть ті ж звірі свійські, які були типово в лемків, наприклад, собака завжди була така кудлата, оця, такий вівчур. До кожної казки ми сформували анімований відеоряд, який дітям буде цікаво дивитися, не тільки слухати. Я дуже хочу, щоб діти змалку мали можливість слухати це і щоб дорослі їм це включали.
Та до цього проєкту, зізнається Мишко Адамчак, увійшли лише форматні казки із поміж майже трьох сотень, які нині в архіві ініціаторів. А все тому, що багато із них містять моторошні деталі. Тож уже планує продовження «Лемківські горор-байки для дорослих». Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.